Кінотеатр «Берізка» – літній кінотеатр, збудований у шістдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот дев'яностих його перетворили на С Т О. Сьогодні мало хто знає, що тут колись крутили фільми під відкритим небом, а влітку грав джаз. Технічна мозаїка на будинку дитячої творчості, модерністська мозаїка з авіаційною символікою, досі прикрашає вхід. Шпиль будівлі увінчаний залізною моделлю літака, унікальний витвір, що наче завис у повітрі. Якщо порівняти карту сорокових і сучасну, стає очевидним, наскільки багато змінилося. Вулиці зникли, злились, перейменували. Наприклад, вулиця Культури зникла під час розбудови третього кварталу, вулиця Колективізації злилася з частиною сучасної Уманської, вулиця Транспортна поглинута забудовою на вулиці Антонова. Деякі з цих вулиць мали свою інфраструктуру – магазини, клуби, навіть невеликі бібліотеки. Сьогодні ж ми бачимо лише багатоповерхівки, де колись були парки, майданчики, дитсадки кооперативу. Першотравневий масив – це не просто житловий район у серці Солом'янського району, це своєрідний урбаністичний пазл, що поєднуються різні епохи – від початку двадцятого століття до сучасності.